Сами раздаем?
Ми не можемо спокійно дивитися на те, як до влади, за підтримкою діючої влади зараз про посаду мера міста Біла Церква, нашого з вами рідного міста Константина Єфименка.
Ми хочемо зараз донести до всіх небайдужих, прогресивних людей міста Біла Церква єдину нашу позицію. Ми не можемо зараз отримав перемогу в місті Біла Церква, щоб він став мером нашого славетного міста. На жаль, зараз діюча влада в особі Парцхаладзе, президента, підтримує цього кандидата. Ми хочемо, щоб все ж таки не стати зрадниками тих хлопців, які загинули на Майдані. Ще раз повторюю, вони вийшли проти цієї влади. І зараз ми своїми голосами, своїми руками знов їх приводимо до влади. Схаменіться, люди добрі. Згадайте тих молодих хлопців, яким би жить і жить, які зараз продовжують гинути в госпіталях, на фронті. І саме цей Константин Єфименко є власником російського заводу, який випускає запчасті для... Можливо, це неможливо допустити в нашій країні заради тих, хто загинув. Схаменіться, люди, зупиніться, не робіть цієї помилки.
Пожалуйста,
Не віддайте свої голоси саме за цю особу, яка, будучи держслужбовцем, зробила мільярдні статки, грабуючи країну, яка зараз торгує нашою державою, торгує життями наших дітей, братів, синів, батьків.
Де ви бачите це реклама?
Просимо вас, завтра ви прийдете на вибори, завтра ви будете зробити свій вибір.
А чого ви вчора цього не робили?
Закрийте свої очі, згадайте ті кроваві події.
А сьогодні ви не маєте права.
Згадайте, що влада теперішня нас зрадила всю Україну.
Сьогодні не маєте. Читайте закон. Тоді, тоді, тоді ми вас затримуємо і підете з нами в суд.
Але ми ж з вами є носіями цієї, цієї влади згідно Конституції.
Да, да. О,
Подумайте перед тим, як кидати бюлетень у скриньку.
За розповсюдження
Дуже просимо вас.
Вон реклама висит, чего вы не уберете рекламу?
Дякую.
Это что такая же реклама?
А вы не вор?
Нет, нет.
А как, а что это? Это агитация?
Потому що це є кандидат.
Вы не вор? Вам
Нет, какой кандидат?
Потому що це є кандидат.
Это ж не агитация за кандидата.
Ну, по-перше, ви представтеся, да, якщо ви берете
Здесь же нету агитации.
Я представився.
за руку людину, покажіть посвідчення своє.
Я представився, був людині. Я представився.
І скажіть, будь ласка, хто ви
Не
Підемо пройдемо, тоді далі
такі?
для того, чтобы на фоме.
пояснимо.
У вас есть свои корыстные цели.
Мої документи? Будь ласка.
Какие? Я сейчас скажу.
Бізнес тут знаходиться.
Не бизнес находится.
Ні, я стою, я абсолютно стою нормально.
Будь ласка.
Не бизнес находится, а корыстные есть у вас корыстные цели.
Заступник начальника міліції Ящук Віталій Григорович.
Я
Вы
Віталій Григорович,
що
с
тобто зараз ви хочете мені
по
забрать
сказати,
прізвищу, да,
все, все
що я, Старикова Ганна
зрозуміло.
коммунальные предприятия.
Віталіївна, як громадянка
Це у вас династія
Вы с
України,
Ящуків, да?
Волочанова поставить почти все.
не можу інформувати місто
Хотите
І всю країну про те, що Єфименко є міністром транспорту та зв'язку кривавого уряду Януковича.
А я вам кажу, що сьогодні, згідно закону України про місцеві вибори, заборонено розповсюдити будь-яку агітацію, вести агітацію і роздавати будь-які листівки.
Заборонено що? Це не є агітація, це є біографічна інформація про трудову діяльність людини.
Підемте з нами, ми ставимо протокол, підете в суд, суд прийме рішення. Якщо ви праві, питань нема.
Хочете, складайте будь-які протоколи, я з вами не буду нікуди йти.
Підемте.
У вас немає жодних, жодних підстав мене.
Ну, ви розумієте, я буду вимушений зараз, я буду вимушений викликати слідчо-оперативну групу.
Я знаю, кто такой Ефименко.
Бардак, я вам так скажу. Одне. Розумієте? Ви житель міста Біла Церква.
Я житель України, закон визначає.
Ви житель міста Біла Церкви. От і все. З чого все починається, розумієте?
Шановні, я як громадянин України можу правду казати в будь-якому місті, селі, селищі.
Конечно, конечно. Конечно.
Давайте мы будем
І спеціально, щоб зробити бардак у Білій Церкві, ви зараз це робите.
Давайте мы будем действовать согласно закону.
Це сто процентів.
Ну точно не для того, щоб до влади міністрів
Если мы нарушим закон, вы нас забираете куда-то.
Для цього люди голосувати будуть, голосування завтра.
Правильно, абсолютно.
І хай голосують.
І я сподіваюся, що
І кожен приймає рішення так, як він думає. А сьогодні заборонено.
Это мы не против вашего Ефименко. Откуда вы знаете? Ну так все, давайте не мешайте нам просто проводить сегодняшний день.
Я вас попереджаю, ви зараз будете затримані. Всі з листівками.
Почему?
Потім будете обжалувати наше рішення.
И вон отсюда, из нашего города. Что вы сюда приехали? Я уже выздоровела. Выезжайте из города. Вас никто не спрашивает.
Почему?
Из города уезжайте.
Я имею право, я, я гражданин Украины.
Нечего. Ты не имеешь права, да.
Почему?
Потому что вы не имеете права.
Почему? Почему?
Потому что вы выберем своего мэра.
Почему? Потому что вы регионалов хотите.
Мы, мы не регионалы.
Януковича верните. И президент Янукович.
Він не був регіоналом.
А кем он был?
Мы не регионалы.
Не был. А кем он был?
Мы хотим своего белоцерковского, а не какого-то мудака.
Він для міста зробив більше, ніж всі разом взяті.
Уходите отсюда.
Проголосуйте. То бишь вы говорите, все остальные белоцерковцы, которые баллотируются, мудаки у вас?
Уезжайте отсюда. Вы, вы, а вы закон читали? Вы почему выставили палатку?
То бишь все остальные жители Белой Церкви мудаки?
Почему? Почему? Нет, вы не
Немає. У
Девушка,
имеете
вас він
подождите.
права.
незаконний.
Вы права
Мудаки, вы
У вас він незаконний.
не имеете.
называете своих жителей других кандидатов
Їдьте додому, мітинг влаштували.
Вы право, вы
мудаками?
Это
права не
Вы
що таке?
имеете.
называете муд...
Право не имеете.
Чого ви сюди приїхали?
Да?
Чого ви сюди приїхали?
А вы прописаны в Белой Церкви, я жительница Белой Церкви.
Ми білоцерківці не хочемо вас.
А вы, вы считаете, что я не имею права приехать в Белую Церковь, гражданин
Ні Бондарева, ні Бондарьова.
Ну, мы выбираем своего мэра.
Украины?
Вот едьте в свое село, в свой город,
Выбирайте. А я вам напоминаю, что
Едьте к себе, выбирайте
выбирайте своего мэра.
следующий, следующий, кого вы можете выбрать, это Янукович.
своего.
То есть вы, вы возвращаете сейчас на
Да что вы говорите? Мы,
Ми розрізняємо, де
посаду мэра
Дорогі земляки,
Єфименко, де Янукович.
окружение Януковича. Вы понимаете?
прокинься, моя Україно!
а мы уже сделали обращение в Генеральную прокуратуру, в М В Д.
Це не просто слова. Ми не можемо спокійно спостерігати, як ті запроданці, які по суті розпродали нашу державу, розікрали її на запчастини.
Мы будем защищать свой город. Вас здесь не будет. Вас здесь не будет. Нет, Мы, женщины, не дадим бандитам с такими внешностями.
Ми хочемо жити в своєму місті, такому,
Вы
Зараз будь
якому воно є.
Їдьте звідси!
Ми не можемо спокійно спостерігати, як оця от бігає
Їдьте звідси! Вон з Білої церкви! Ви хто такий?
Я гражданин
Ви тут не
бидлота, яка за десять
Украины.
живете!
гривень
І не вам тут вирішувати, і не вам
Я гражданин Украины.
продається оцим
Не
палатки ставити.
регіоналам.
нервничайте так.
Ми не можемо
Я вам
Їдьте!
зрадити тих
напоминаю.
Геть з Білої церкви!
хлопців, які загинули на Майдані.
Ефименко
Не
Геть з Білої церкви!
был министром
можемо, бо тоді ми будемо
Геть з Білої церкви!
правового уряда.
Вам нема безцеремонна людина!
співучасниками їх. Маємося до всіх людей доброї волі,
Їдьте звідси!
Против.
до прогресивних людей, яким болить Україна.
Їдьте звідси! Ви заробляєте на своїх політичних амбіціях!
Коли завтра прийдете на виборчі дільниці, заплющіть свої очі, згадайте тих окровавлених хлопців, які лежали на Майдані, тих наших загиблих побратимів.
Ви заробляєте на своїх політичних амбіціях! Ви за цю партію получаєте гроші! Він не голосував.
За тих проходимців, які на протязі всього свого сознательного так званого життя політичного Славона грабували. Грабували нашу країну, грабували кожного з вас. І якщо ти думаєш, що ти на мене нападеш, то на мене Беркут йшов і не зупинив. Тому заспокойся, ти запроданка. Ще раз повторюю, таких запроданців, як Єфименко, ми з вас просто закликаємо. Зупиніться, люди добрі, не приводьте це лайно до влади. Вони зграбували всю вашу державу, ваше місто, і кожного з вас будуть грабувати.
Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. До нього санітарка поспішно йде, в обличчя вдивляєсь, його пізнає, ах, лента бої подавай, український повстанче в бою не відступай. Він в неї вдивляєсь, пече в грудях рана, біля кулемета дівчина молода, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а Атакує в останній момент.
Отримував заробітну плату.
Людина, яка живе в цьому місті від народження, рід якого живе в цьому місті триста років, людина, яка побудувала тут храм, людина, яка вміє і заводити ті ж самі іноземні гранти для того, щоб ремонтувати наші будинки.
Тому думайте ще раз, думайте і робіть висновки. А ті хлопці на небесах дивляться на вас і сподіваються, що ви їх не зрадите, як і тих, що зараз лежать в госпіталях, сидять по тюрмах уже від нинішньої влади, на тих патріотів.
Сьогодні просто не хочуть, щоб він прийшов до влади, їм невигідно. Тому що ті суми, які були ними заявлені, не були проплачені ним.
Звертаємося до вас, дуже просимо, просимо вклінно.
Сьогодні це просто помста, помста незрозумілого характеру. Треба зупинити.
Зупиніться, люди, згадайте про те, що ви українці.
Демократія теж має межі. Повірте мені, я в команді Єфименка, я теж була на Майдані.
Згадайте про ті смерті. Не допустимо отих от всіх товаришів, так званих Януковича, знов до влади.
Мій чоловік рік знаходиться в окопах під Широкиним і Маріуполем. Чим він гірший, чим я запроданка, ніж той, хто сидів у теплі і в кріслі, і сьогодні мені розказує з Києва, як жити нам тут у Білій Церкві.
Він бізнесмен, хай займається бізнесом. Какого чорта ця падлюка лізе в політику? Хай займається бізнесом.
Ганьба таким Бондарєвим і таким Бютам.
Я вітаю вас всіх, наші земляки білоцерковці, і сподіваємося на вашу мудрість, на вашу чесність, на вашу гідність і на вашу розсудливість.
Ні, не знали, я їхала, я їхала, в мене в машині квіти. Я сьогодні хотіла привітати свою хрещену з днем народження. Я їхала повз, випадково, але це неправда. Це треба зупиняти. При тому, що це зробили не білоцерківські люди.
Слава Україні! Єфіменку і його підлабузникам ганьба! Єфіменку і його підлабузникам ганьба! Запроданцям України, які голосують за Єфіменка, ганьба! У вас руки по локоть в крові, вам ганьба! На всі віка віків!
Але ж, ну, а що там будуть, там в камеру треба, щоб знали, я вам показую. Я показую вам. У мене білоцерківська прописка.
Як вас назвати?
Олена Ткач.
Та й співає стіха. Не буде в нас лиха.
Заблокували машину, ви думаєте, ви нас зупините? А дуля вам з маком. Дуля чисто конкретно українська, з салом і з маком. Не заблокуєте. Дорогі друзі, Ви бачите, як біснується ця нечисть? Вона біснується, бо відчуває свої останні дні. Вона біситься, вона вже не знає, що робити. Оті всі підлабузники шакальйо, яке годується з кормушки корупціонерів і зрадників України. Вони зараз, коли люди голодають, коли у них немає грошей на хліб, вони купляють яйця по двадцять три гривні і думають, що вони нас оцим все злякають. Да пошли ви всі! Зрозуміли? Ви запроданці! Краще людям віддайте, бідним бабушкам і дідушкам. Чи ви думаєте, що таким чином ви нас зупините? Нас кулі не зупиняли. Прошмандовки ви від партії, та, яка зараз при владі. Давайте, давайте, бийте! Людям віддайте ці яйця. Але ми хочемо сказати ще раз, звернутися до представників, до наших земляків, до білоцерковців. Подивіться на ту біснуючу кампанію, на то шакальйо, яке зараз тут біснується, яке годується з тих всіх грошей, які Єфименко разом з урядом Януковича Азарова вкрали у держави. І які зараз навіть не жалкують останнє, те, що зараз бабушка не може купити собі хліба, а воно стоїть розгодоване, розодіте і кидається яйцями. Отдай сиротам, ти, падлюка, віддай неімущим, віддай тим, хто це потребує. І ще раз повторюю, нас не зупинили кулі, а ваші оці от потуги недоречні, недолугі, нас не зупинять. Тому ми знали, що ви будете це робити, але ми стоїмо і стояли і будемо стояти. Я хотіла би сказати отому зброду, що стоїть зараз навпроти. Це ваш пахан Янукович падав від яйця. Так же, як і Єфименко, трусливе такое, його тут не видно. Це від, вони падали від яйця, а нас цим не злякаєш. Зрозуміло? І хоч кричіть, хоч трісніть там, але все ж таки перемога буде за нами. Тому що за нами Бог, за нами правда, за нами справедливість, за нами порядок. А ви всі разом з вашим паханом Єфименка грабували, грабуєте.
На жаль, така традиція існує. Ми, ми дадім слово всім, хто захоче висловитись, але ж, на жаль, це буде вже мітинг, і це дійсно буде протизаконно. Я приїхав для того, щоб нагадати вам всім, що е, Єфименко був в кровавому режимі міністром і заробляв на тому, що катували людей. Шановні друзі, ви сьогодні знов за серебрені продаєте своє майбутнє. Пригадайте, він працював на Януковича, він працював на Азарова, він розкрадав всю країну, і вам сьогодні нема чого їсти, і ви приходите на ці проплачені акції і кидаєте яйцями. Людям нема чого їсти, а Єфименко витрачає шалені кошти, в тому числі і на яйця. Від яїць падав Янукович, від яїць, я впевнений, впаде Єфименко. А ми не впадали. Шановні друзі, дійсно, ганьба Єфименку, ганьба людям.
Давайте валите!